У ці дні в Решетилівці проходить всеукраїнський молодіжний обмін «ВідНОВА:UA». Решетилівська громада стала першою, де стартував проєкт.
З 5 по 10 липня у Решетилівській громаді реалізовується національний молодіжний обмін в рамках «ВідНОВА:UA». Він фінансується програмою розвитку ООН в Україні, Міністерством молоді та спорту та Всеукраїнським молодіжним центром. Він включає в себе важливі компоненти згуртованості соціальної та пізнання України, як і культурної, так і загалом географічної. Сенс цього обміну в тому, що 20 молодих людей з різних куточків України приїжджають в обрану ними територіальну громаду. В цьому році 24 обміни, відповідно 24 територіальних громади, які приймають ці молодіжні обміни.
Молодіжний обмін складається із трьох компонентів – освітнього, міжкультурного і будівельного. Саме будівельний компонент є найважливішим. По завершенню обміну будівля літнього кінотеатру в Решетилівці перетвориться в молодіжний простір.
Зараз ми знаходимося в самому центрі молодіжного простору, який вже дуже скоро запрацює. Ось вже насправді створені наші вуличні меблі на нашому вуличному просторі. Всередині також облаштовується такий мурал із нашими партнерами і із орнаментами нашими решетилівськими. Також в обміні цьому задіяна наша молодь, що дуже важливо, тому що ідея цього молодіжного простору насправді виношувалася вже дуже довго. Молодіжка вже має насправді дуже багато планів, що провести в цьому заході.
До обміну в Решетилівці долучилася молодь із 10 областей України – Львівської, Запорізької, Одеської, Київської, Рівненської, Сумської та інших.
Я приїхала з Житомира, і очікування в мене були. Чесно, в мене не було очікувань, бо я взагалі не знала ні про молодіжку, ні про обміни, ні про віднову. І тому мені було цікаво це як саме новий досвід і щось нове. Я в Полтаві ще жодного разу не була, в Полтавській області теж не була. І цікаво було дізнатися культуру. І багато дізналася, що саме походило з Решетилівки, те, що я не знала.
Кожен обмін – це окрема історія, це окрема, не знаю, саме окремий вайб, так би мовити. І тут, направду, це один з найкращих обмінів, на яких я була. Мені хотілося познайомитися з новими людьми, дослідити для себе нову громаду, відкрити. І це мені вдалося.
Загалом у обміні беруть участь 30 людей, 20 з регіонів, ще 10 місцеві. Серед іншого в програмі заплановані екскурсії, майстер-класи, спортивні активності.